Доброго дня! Мене звати Джигун Олександр Анатолійович, я хірург Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні поговоримо про таке розповсюдження захворювання у дітей, у хлопчиків, як варикоцеле або розширення вен сім'яного канатику. Як правило, розширення вен сім'яного канатику найчастіше буває з однієї сторони, з лівої, але буває рідко і з обох сторін. Воно проявляється розширенням вен сім'яного канатику і як наслідок застій крові в калитці і недостаток кровопостачання яєчка. Це може зумовити безпліддя у дорослих хлопчиків і мужчин. В нашій лікарні проводяться операції з приводу ліквідації цього захворювання. Щоб попасти на прийом до лікаря-хірурга чи уролога, беріть направлення в сімейних лікарів для профілактичного щорічного огляду хлопчиків. Ну, в даному випадку хлопчиків, а взагалі і хлопчиків, і дівчаток, для того, щоб знайти хірургічну патологію. Під час огляду ми виявляємо цю патологію, обстежуємо дітей, з батьками проводимо бесіду і оперативним шляхом в нашій лікарні проводимо операції з ліквідацією цього захворювання. В зв'язку з тим, що це захворювання виявляється розширення вен сім'яного канатику, хотів би наголосити, що його можна в основному знайти при профоглядах. Тому я закликаю і вас прошу, батьки, звертайтеся до хірургів, до урологів для того, щоб профілактично оглядати дітей. Здоров'я дітей – це пріоритет нашої лікарні. Ми завжди раді допомогти. Слава Україні!